Добрий вечір. Ось такий в мене тиждень. Опановую свою <laughs> славуту. Вчуся, верніше, да, передачки там переключати. Та ще історія. Заводиться, заводимося. Але з передачами і педальками є проблеми. Хочу вам трішечки сказати, у мене був такий насичений тиждень. Перші яєчка в мене були, що мене дуже радує. З 65 курочок. Вони в мене маленькі, да? Я їх взяла, як було мені сказано, 4,5 місяці. Получається, 3 яєчка у мене, 4. Маленькі голубині, я там їх показала, але це мене дуже-дуже радує. <laughs> Дуже радує. Зробила свій комбікорм, покажу потім теж. Бажаю всім гарного тижня. Майте мрію, йдіть до неї, <laughs> розвивайтеся, ніколи не здавайтеся. Все буде добре. Працюємо далі.
Ну що, перший день буду робити свій комбікорм. Інгредієнти: пшеничка. Зараз. Тут в мене соєвий шрот і крейда. Тут в мене ракушка, дріжджі премікс. Тут у мене пшеничка, кукурудза і ячмінь. Потім я хочу зрівняти, да, який я комбікорм брала по насиченості. Тобто перший раз в моєму житті буду робити я за еко. Моє перше яєчко 23 грами. Це саме перше яєчко у курочки. А потім воно буде все більше і більше. Раз 5, мабуть, повинна снестися, щоб яєчко було повноцінним потім. А саме оптимальне до 60 грамів. Це вже яєчко більш, да, стабільне буде. Це буде чудово. Тому отак радуюсь, я вже порадувалась, бо це перше в моєму житті <laughs> результат від моїх трудів і моїх дівчаток. Ось такий день. Є ще друге яєчко. Всього два. Від 70 моїх, ні, 4 петушки і 65 дівчаток. <laughs> Ось так. Потім покажу ще рецепт свого, не рецепт, а вже готовий комбікорм. І розкажу разницю.